Усім привіт! Вітаю вас на каналі MoonTrade. І що ж, у цьому відео знову ж таки будемо зараз розбирати, що у нас є по ринку, розглядати цікаві ситуації та покроково розбирати їх за аналізом. Завжди стараюся аналіз робити максимально простим, аби кожен міг його зрозуміти, навіть новачок. Але якщо вдруг тобі щось не зрозуміло, то рекомендую розпочати з каналу навчання. Ось тут натискаєте дивитися з першого поста і по кожному проходити від А до Я. Ну і також рекомендую ось це основи логіки руху ціни, аби краще розуміти, в принципі, що і де я буду робити, якщо це буде незрозуміло просто так. Ну і окремо звертаю увагу на пункт Money Risk Management. Це дуже важливий пункт, його не можна ігнорувати, бо ті, хто його ігнорують, завжди повертаються до балансу нуль. І летимо шукати першу ситуацію. Валютна пара AUD час експірації три хвилинки і натискаю купити. Буду очікувати подальший ріст ціни. Наразі я вімкнув п'ятнадцятихвилинний таймфрейм і бачимо, що ціна неодноразово тестила ось цю зону підтримки, від якої моментально давала реакцію на підвищення. Відповідно, ось тут ми також дали реакцію на підвищення і формуємо верхідну структуру. Або ж верхідний канал, де від нижніх границь ми даємо реакцію на підвищення, а від верхніх границь реакцію на зниження. Локально в нас лонговий контекст. Ми підійшли до ось цієї зони підтримки, водночас ми тестили також лінію підтримки від каналу, тож ось тут реакцію на підвищення точно хотілося б бачити. Але зараз ми локально теж забилися як ніби в боковику, тобто нижні границі у нас ось тут, верхні ось тут. І хотілося б бачити в подальшому пробиття на підвищення та оновлення ось цього максимума. двадцять секундочок залишається до закриття. Давайте подивимося, як закриється угода. Дохідність дев'яносто один відсоток, супер. Маю забирати тут перший плюсик. три, два, один. Перший плюсик пішов, сто сімдесят два долари чистими забираю. І якраз ми тестимо ось цю верхню зону, але я найближчим часом хотів би її пробиття. Так як зараз формували чотири великі зелені свічки і формується велика тінь від цієї зони, то думаю, що можемо ще раз дати звідси реакцію, як мінімум якусь корекцію. Але перевіряти не хочу, наразі спостерігаю, можливо, навіть буду тут заходити на пробиття, очікуючи його вже. Я бачу, що ось ця свічка вже формувала велику відкатну тінь, і ось ця також достатньо сильно вкатила. Якщо ми повторно тестимо ось цей діапазон, я беру точку входу на зниження буквально на дві хвилинки в спробах зловити корекцію. Давайте дивитися, чи дасть мені ауткат точку входу, чи вже полетить на зниження. Ну ось, ось, ось ця реакція, яку я казав. Ще ми не спішимо пробиватися, якийсь плюс ребаланс від ось цього росту теж хотілося бачити, і ми його даємо. На жаль, не встиг я зайти, якраз доки розказував, як ніби давало точку. Але нехай буде, пошукаю іншу ситуацію, спробую знайти плюсик там. До речі, сьогодні о дев'ятій нуль нуль, дев'ятій ранку, виходив сі пі ай По G B P U S D, по фунту. Це сильні новини, на які ми також з вами зайшли. Як бачите, це заходив не я, а Ігор. Зайшов аж на чотири тисячі доларів і забрав ось такий шикарний плюс, тому що істинний рух пішов на зниження. Я не був настільки впевнений, тому зайшов лише на п'ятсот доларів. А попереду нас ще чекає перша торгова сесія, адже вже в нас дванадцять шістнадцять, буквально сорок п'ять хвилинок. Якраз має можливість поторгувати перед сесією, подивитися, який ринок, і з кайфом залетіти вже на сесію. Ну і давайте максимально коротко покажу, як у нас взагалі відбувається торгова сесія, аби ви мали розуміння. І хочу доповнити, що в нашому каналі абсолютно все безкоштовно, долучитися може кожен, але є певні обмеження щодо учасників. Ми відкриваємо набори, коли готові когось прийняти. Ми, от бачите, одразу не приймаємо, тому що вхід сюди закритий і долучитися ось так просто з нічого не вийде. В основному каналі ми також сповіщаємо про прямі ефіри і якраз робимо набори в команду, що дає можливість долучитися. Також ділимося статистикою з ефірів, статистикою з віп-каналу і навчальним матеріалом. Відповідно, у віп-каналі, коли у нас розпочинається сесія, я говорю, що я дивлюся валютні пари, нагадую за Money Risk Management, пишу валютну пару. Ну, тут я не встиг, гаразд, невдалий приклад, давайте на ось цьому прикладі. U S D C A D вниз дві хвилинки. Тобто спочатку я пишу валютну пару, аби кожен міг собі підготуватися, після чого напрямок та час експірації. Це потрібно для того, щоб ми могли взяти максимально ідентичні точки входу і отримати ідентичний результат. Бо якщо заходити на десять секунд пізніше, на двадцять секунд пізніше, то результат вже може бути іншим. Після ось цього я кидаю аналіз ситуації, коротко його розписую і результат самої угоди. Ось в такому форматі ми з вами торгуємо, забираємо плюси, кожен бажаючий повторює, навчається, тож усіх раді бачити. До речі, торгові трансляції у нас майже кожного дня. І у нас є окрема інструкція ось тут закріплених, як торгувати на ефірах, теж рекомендую з цим ознайомитися. Ну і останнє закріплене перше повідомлення, це в загальному розказали, що ми, хто ми, що ви тут знайдете, як розпочати і так далі. Тому також рекомендую ознайомитись. Все, на цьому кінець, переходимо до подальшого пошуку ситуацій. Треба шукати ще плюси. А у G P Y, я думаю, зараз формує ситуацію, тому що в загальному у нас тенденція на зниження, нам цікаво працювати також на зниження. Я зараз готуюся заходити, хотів би зробити скрін, усе показати, розказати, але боюся, що пропущу просто точку входу. Три хвилинки час експірації і натискаю продати. Буду очікувати пробиття на зниження. Ще раз звертаю увагу, що на сильний трендовий рух на зниження. Отже, ми працюємо лише за трендом і також шукаємо точки входу для подальшого падіння ціни. Бачу сформовану ось цю зону підтримки, від якої ціна попередньо давала реакцію. Ось тут ми пробилися та сходили нижче. Це говорить про силу продавців і те, що нам цікаво працювати на зниження. Ціна повертається до цього діапазону з іншої сторони. Це називається ретест. І після цього теж стає в акумуляцію, тобто торгується у невизначеності у цьому локальному діапазоні.
Так як в нас сильна тенденція на зниження, я очікую пробиття також на зниження з ціллю оновити ось цей мінімум. Також мені імпонувало, що ось тут ми пробували пройти вище, давали імпульси, але свічка повністю вкатувала та формувалася у червону. Це говорило мені про слабість покупців, тож я очікував швидкого пробиття на зниження. Давайте спостерігати, ще є хвилинка двадцять дві секунди, можливо, точку входу я взяв не найкращу, в ідеалі було б дочекатися імпульсу на підвищення, який був би десь на рівні з ось цими імпульсами, коли ми попередні рази пробували тестити. Але я подумав, що навіть ось тут точка буде оптимальна, адже я очікую повноцінного пробиття. Хвилинка залишається, давайте спостерігати. два, один і що? Пробиття в нас присутнє, плюсик забираю, сто вісімдесят чотири долари чистими, супер, фактично по плану, ідеально, по таймінгам все відпрацювали. Ге бе пе кат наразі готується заходити, але треба побачити гарний імпульс на підвищення, і тоді буду заходити на продовження пробиття. Звертаємо увагу, що в загальному ціна росте, відповідно нам цікаво працювати на підвищення. Можна навіть чітко позначити сформовану лінію тренду, від якої ми ось моментально даємо реакцію на підвищення. Ось тут локально також сформувалася якась лінія супротиву, від якої ціна дає реакцію на зниження. Її пробиття я і хочу бачити. Зараз ми стали в якійсь мікроакумуляції, я очікую її пробиття на підвищення, фіксацію ціни вище попередньо сформованих максимумів, в ідеалі навіть вище ось цього максимума, і буду заходити на продовження пробиття з ціллю оновити попередньо сформований хай. Будемо спостерігати, надіюся, що ге бе пе кат дасть мені точку входу, а не просто полетить вниз. Хоча, мабуть, тут навіть актуально буде заходити від лінії тренду, тому мене влаштує обидва варіанти. Якщо ми пробиваємось на підвищення, я одразу заходжу вверх. Якщо ціна падає нижче, я чекаю її до лінії тренду і від неї буду заходити вверх. Але також, щоб було більш надійно, не заходити банально від лінії тренду, я рекомендую проаналізувати попередні рази, коли ціна вже підходила до цієї лінії. І ми з вами бачимо, що майже кожен раз ми даємо моментальну жирну реакцію, формуючи зелену свічку. Ось тут також велика зелена свічка. Ось тут ми сформували тінь, після чого імпульсивно полетіли лише зеленими. Ось тут також дуже жирна реакція, лише зелені свічки. І ось тут також не виняток, гарно летимо на підвищення. Тож можна дочекатися початкової реакції, якщо буде вона аналогічною, зайти на її продовження. Що ж, ге бе пе кат, три хвилинки час експірації, натискаю купити і буду очікувати подальше пробиття. Я тут бачу навіть щось наподобі формування прапора, тобто ось така низхідна тенденція локально сформувалася, і пробиття теж хочеться бачити на підвищення. Тож я побачив фіксацію ціни вище ось цього максимума і очікую вже подальшого пробиття.
Вже довго ми піджимаємося, як ніби пасувало би. Давайте дивитися, три хвилинки часу експірації я дав, очікую пробиття, спостерігаємо. Що ж, десять секундочок залишаються, як ніби маю забирати плюсик. Пробували ми тут піти на пробиття, але нас не пропустило, сформувалася червона свічка, можливо, зараз будемо пробувати повторно. Плюсик я забираю, сто п'ятдесят шість доларів чистими є, але повноцінного пробиття я тут так і не побачив. Я буду все ще спостерігати, локально у нас сформувався ось цей максимум, позначаю його по тілу свічок без зарахування тіней. Якщо ціна буде кріпитися вище, то буду шукати точки входу, очікуючи повноцінного пробиття, бо я думаю, що воно тут має бути достатньо імпульсивне, агресивне, і я хотів би його зловити. Тож, G B P C A D буду спостерігати, поки що проходжуся по інших валютках. А ось G B P C A D вже йде як ніби виконувати мій план, але хочеться ловити якусь приємнішу точку входу, бо враховуючи, як ми вкатили ось тут, ми можемо це зробити повторно. Хоча, ну, знову ж таки, хотілося б бачити вже повноцінне пробиття, зняття усіх цих максимумів, тож давайте спостерігати і ловити точку входу. І дивіться, як вкатили. На останніх секундах, три хвилинки натискаю купити, я все ще хочу бачити подальший ріст ціни. Ми дуже-дуже агресивно росли і буквально на останній секунді вся свічка вкатила в нуль. Тож я все ще хочу бачити подальший ріст. Ми гарно ростемо, ми продавлюємо ціну вище, і я очікую продовження цього росту. А те, що свічка повністю вкатила, це лише дає мені можливість зайти з хороших точок входу. Три секундочки, бачимо, що не спішить G B P C A D, і дивіться, який імпульс закриваємо не в плюс сто шістдесят два долари чистими. Не спішить він пробиватися вище, і от прямо зараз дає цей імпульс вище. Ну, точки входу я своєї дочекався, і дивіться, от, і полетів пробиватися, як ніби трішечки часу не вистачило, но я свій плюсик в будь-якому випадку забрав. І полетіли, і полетіли, ай. А трішки раніше не можна було цей імпульс дати, ну гаразд. Дивлюся далі, хотів би ще одного плюсика десь знайти, забрати. Тож пройдуся ще раз по валютках, якщо щось цікаве є, обов'язково його заберу. Так, так, G B P C A D, і тут ми вже не бачимо ось цих вкатів. І наскільки велика свічка, якщо вже так порівнювати, то ось ця свічка була якась малесенька. Шикарно пробилися, ну але я не застав в своїй угоді прям повноцінного пробиття. Я лише її початок, який закрив мене також у плюсик, тому мене це також, бо я вже змирився з мінусом, але все ж забрав плюсик, тож супер. А якби був мінус, то я би просто знайшов перекриття, дотримуючись мого money ризик менеджменту. Тож в мінусах теж страшного нічого немає, це частина роботи, ми їх адекватно сприймаємо, аналізуємо і робимо все, аби допускати їх як можна менше. Євро Ч Х хороша ситуація, і давайте навіть три хвилинки час експірації натискаю продати, буду очікувати подальшого падіння. По аналізу тут теж все дуже просто, бачимо жирний трендовий рух на зниження, нам цікаво працювати лише на зниження. Бачимо локально сформовану зону підтримки, яку ціна довго не могла пробити, і весь час давала від неї ось тут реакцію на підвищення, кожен раз, коли її торкалась. Але бачимо теж формування щось наподобі трикутника, ми до цієї зони весь час піджимаємось і все ж формуємо впевнену червону свічку, яка закривається нижче попередньо сформованих мінімумів.
І нижче, відповідно, цієї зони. Це говорить вже про слабість покупців і, відповідно, силу продавців. Нам цікаво бачити подальше падіння, це достатньо слабеньке пробиття, лише одна свічка. Я хотів би бачити тут агресивніший рух нижче. Давайте спостерігати, залишається ще хвилинка сорок п'ять секунд до закриття угоди. Я хотів би забрати ще один плюсик і, мабуть, буду фіксуватися, бо буквально через вісімнадцять хвилин вже починається торгова сесія з командою, і треба буде плюси забирати ще там. чотири секундочки залишається до закриття угоди. Ну, шикарне продовження падіння ціни. Забираю ще один плюсик, сто шістдесят вісім доларів чистими. В загальному виходить, що забрав п'ять плюсів, і це була у нас новина. А зараз ще треба буде продовжувати з командою забирати плюси, тож наразі буду фіксуватися. п'ять плюсів – це шикарний результат, менше ніж за годину часу. Надіюся, що це відео було корисним. Нагадую, що якщо у вас виникають якісь питання, ви завжди можете їх задати або у коментарях, або ж написати мені особисто в Telegram. Усі посилання на чат зі мною, на канали я залишаю під цим відео, але не гарантую, що буду приймати вас одразу, тому що, я казав, є обмеження, зі всіма справитись іноді не встигаємо. Надіюся, це відео було корисним. Стараюся для вас знімати навчальний контент. Надіюся, що вам подобається. Буду неймовірно радий бачити фідбек у коментарях. А також попрошу вас не забути поставити лайк, тому що лайки теж дуже сильно підтримують це відео і демонструють мені те, що вам ці відео подобаються. Тож дякую за перегляд і буду чекати тебе на наших прямих ефірах. Підпишись, щоби не пропустити.